Так, дядьки, всім по привету. Що у нас опять станочок крутиться, значить, лавеха мутиться. Залітає у нас сьогодні в продажу отака от шикарна ен эс-ка. ен эс-ка, ен эс дванадцять или эс эн дванадцять. Короче, їх разновидностей просто до хрена. Так, як ви бачите, все працює. Ну, мотор тут не прям, я б сказав би, що дуже рідний. Е, ну, короче, моторчик є, переходну плиту зробили. Як бачите, все працює. О, зараз ускорим. Новий частотник. Е, той дядько, е, що виграв частотник, відписався, сьогодні все поїде. Все, короче, відключаю, бо треба економити електроенергію. Це поки дали нам годинку потужності. Думаю, включу вам, покажу, розкажу. Е, дивіться, даже звізда. А во лбу, каже, звізда горить. Ну, це інтересна ен эс-ка. По состоянию, дивіться, реєчка. Отак вам збоку покажу. Реечка нульцева. Ну, естественно, ручки, хирючки, подъем, опускание. Колона красива. Ну, опять, інженерна мысль, дивіться. <laughs> Щоб оп- підняти ручку, <laughs> треба викрутити болт. Ну, ну це капець. А, це вже хтось тут колхози переварював. Бачите, ну, трошки з углом не вгадали. Ну, воно все працює. Станина тут широка, просто що капець. Дивіться, п'ятсот сімдесят на, що вона тут? Ну, чотириста п'ятдесят. Отака от станинка по люфтам. А що воно, дивіться, пінолька вообще в ідеалі. Тут трошки мазута. Ну, на проворот, естественно, есть. Воно тут шпін... ш... винтиком, шпунтиком піджимається. Давайте опустимо. Так не чувствую. Ну, його тут і не буде, бо воно ось ось стягується. Це шикарний варіант. Повністю комплектна. Не, ну з рейкой я вообще первый раз в жизни така попадається. Дивіться, вона просто нульцева. Естественно, ручка опускання, горшочек. Е, отут один болт зірваний. Один болт зірваний. Ну, вона прийшла мені розібрана, ну, один зірваний, це я вам сразу кажу. Вот. Ну, я думаю, то не сложно. Тут морзе один. Бачите, такий тріпер стояв. Ну, от, що це делали з цим патроном? Ну, це тріпер, я його так даже. Оп. Дивіться, де та короста лазить. Люська, як ти туди залізла? А це ж вона граків ганяє. Це, ну, це капець. Вот. Блять, як її туди снять? Ну да ладно. В общем, тут морзе один, ну, все шикарно. Цена восемь пятьсот. Я думаю, шикарная цена для такого шикардосного станочка. То есть по нему абсолютно ничего не надо делать. Ну, если есть желание, гвинтик высверлить. Ага. Ну, нема пазів. Ну, плита тоже хороша. А, вопрос на засыпку, дядьки. Вот дивіться, ті- чисто теоретически, вот, кто работает на фрезере, вот, например, два паза таких сделать, ну, типа як на эн эс дванадцять А.
Два пазика. Скільки воно буде стоїть? Мені так чисто для себе, щоб понімати. Дорога це процедура чи ні? Тіло тут станини, я думаю, за глаз, а вес його кілограм вісімдесят. В общем, отакий красавчик. Ви поки лайк, підписочку втуліть, бо ми ще чуть-чуть пізніше буде розігруватися одна цінна інтересна штука. Бо хто пропустить, той не виграє. У нас тут, бачите, які кардібалети. Це новогодні акції, скидки, розпродажі, розіграші. Ну тут таке твориться, що, що просто капець. Так що ви підписуйтесь обов'язково і лайкосики. Ждем, все буде. І так, продовжимо. Дивіться, буде в нас ще в продажі грядка отакої красоти. Отакі от красавчики. Вот, ну, зараз почнемо ми з розіграша. Дивіться, який у нас буде в розіграші красавчик. Красавчик, мікрометр двадцять п'ять п'ятдесят. Ай, красивий, з коробочкою. Та, ти що? Е, правила ігри ви знаєте. Лайкосик втулить, відео обов'язково, написати комент. Ми по коментам вибираємо переможця. І підписатися на канал. Це взагалі обов'язково. Це все у нас от буде безплатно. Лайк, підписка, коментарі, це все безплатно. І комусь безплатно поїде такий красавчик в коробочці. Так що, дядьки, тут все серйозно. Серйозна фірма, серйозні подаруночки. Дивіться, яка красота. Ай, ти що? Я б собі оставив, але я не вмію ним пользуватися. Моє діло барижить. <laughs> Правильно? Правильно. Ну, а ми приступимо. Дивіться, отакий фуганок шикарніший. Тут різьби, все втулочки, переходні, заходні. Все присутствує. двісті п'ятдесят, діаметр дев'яносто, ножи шикарні. Тут можна хоч бритися ними. Вот, клини, ножи, все, дивіться. Ну, він сам крутиться, сам працює. Е, ціна його буде е, два косаря, двушечка. Це тут стояв оцей патрончик. Ну, патрончик теж бабок стоїть, дядьки. Е, я вирішив його зняти, продати отдельно. Вот. Ну, це, я не знаю, що це за геній так зробив, виточив, тобі ж, ні, щоб якось планшайба з цим отдельно снялась, а шківи остались. Коротше, це все монолітно виточили. Плюс зняли, бачите, не хватило ума так зробити, по-людськи, щоб патрон був зібраний. І по-людськи його виточить. Вони зробили отак от. Ну, нічого. Зараз дійдемо до них. Не спішіть, не переживайте. Далі кутник. тисяча двісті гривень, він у нас іде чотириста на шістсот. Він, звісно, не супер ідеальний в маслі, нульцевий. Но состояние, в принципі, вменяемое. тисяча двісті. Ні, щось я грубанув, давайте за косарь. Отак і напишете кут-, кутник за косарь. То щось я з патронами розійшовся і кутник сюди попав. А так, в принципі, хороший. Хоча, ви знаєте, там китайські по триста гривень, а ті Пластилінові, де там не дев'яносто градусів, а може бути дев'яносто п'ять або вісімдесят вісім. І потім діло можна наделать. В общем, косарь. Заберіть хто-нибудь оці протяжки. Е, напоминаю, пилочки двохсотий діаметр, чотиристо, шістсот і триста. Берете кількість, трошки буде вам скидка. Дальше наші красавчики. Так, патрончик. Судя по кулачкам, состояние у нього ще непогане. Ну, да, він трошки закоксований. Е, ну, як почистить, побілить, покрасить, помазать, і буде пушка. Може, комусь на сверлілочку зробити отаку планшайбу, или же хто хоче вместе з валом забрати. Ну, люди сказали дорого. Дорого, значить, продамо отдельно так от. Е, состояние його, бачите, внутрі там пыль, стружка таке. Но він ще й хороший, хорошенький. Ціна тисяча чотириста. Сотий, сотий патрончик. Дальше отакий курдуплик вісімдесятий, тисяча вісімсот гривень з планшайбою на Т В чотири. Я його з ТВшки знімав. По состоянию я вам теж скажу, що він офігенський. Е, крутив, люфта нічого ніде нема. Тобто кулачки, дивіться, красивий, красивий. Ну, його теж чуть-чуть очистить. І буде бомбічний патрончик. Отаке от. тисяча вісімсот гривень з планшайбою. Ну, планшайба теж трошки грошей стоїть. Ну, я думаю, суть ви поняли. Дивіться, ніде не побита, не подовбаний. тисяча вісімсот. Їдемо далі. Отакий красавчик сотий з планшайбою вже. Це, мабуть, зробили, щоб зажимати більший патрон. Ну, мені кажеться, він і не робив. От, трошки його корозія, звісно, прибила. Чи побила. Вот. Отут все ідеально. Люфта теж не грама. Не грама. Вон дивіться, кулачки. То обично, коли зажимали, воно видно, вони розплюскуються, вони блистять. Усе шикарно просто. І ключик до його. Ціна дві тисячі двісті. Бо патрончик реально чіткий. <coughs> Його <clears throat> слегка, ну, естественно, як ви купляєте бушну вещь, перемить, перечистить надо. Давайте таку стоечку за три сотні определим. Да, да. Патрон поляк, не, білорус. Білорус. Під планшайбу двохсотик. Конус. Я ще не розбираюсь в цих конусах. Хер я знаю, який тут конус. Ну, якийсь конус такий. От, тисяча п'ятсот гривень. Тут, ну, естественно, таке присутствие. От цього ніде не дінешся. На один ка шістдесят два давайте пустимо в акцію дві тисячі п'ятсот. Е, оця матня і гвинтик. Клина нема. дві тисячі п'ятсот. один ка шістдесят два. Стоїчка тисяча вісімсот. Я не знаю, чи нікому не треба таку дебелячу.
Стойку на магніті, все шикарно, все крутиться, все працює. Бачите, працює як нове. І ще в мене питання, от нахрена делать отаку балубуху, якою можна станок перебити пополам? Обычно как бы магнітна стойка, тут індикатор, який важить сто грам, надо поставити, і балубуха така десять кілограм. Це загадка. Дальше тісочки в акції за косарь. Оці от номер п'ять соті губки, ніде не варені, не жарені. Єдине, що отут вроді як одної губки не хватає, ну і гвинтика, щоб крутити. А так, шикарні тісочки, колесика кому на станочок тисяча шістсот гривнів. Хроміровані, шикарні на поворотних оцих штучках. Е, втулить десь станочок передвигать. Сталінський патефон, печка, турбіна якась з того з Камазовська, та хрень. Вот. Що у нас тут? Ну, діодики, само собою, кого є, пишіть, присилайте. Дальше не забуваємо вставочки на фрези. Такі В К вісім. Бачите, їх тут два, два вида. Ну, дев'яносто процентів отакі і десять процентів отакі. В К вісім. сто гривень кілограм. Тосовська, фрези, куча. Отакі п'ятдесят гривень кілограм. Сверла дві тисячі чотириста. Десь була бумажка. Третій сорт Морзе три, Морзе чотири. Ну, вони виглядять внешне трошки страшненько, но порядок, якщо привести, буде пушка. Фрези отакі, Морзе чотири під обичний хвостовик, під шомпол, е, Морзе три під обичний хвостовик. Коротше, це по сімдесят гривень кілограм. Скільки надо, стільки і насиплю. Ну, хоча б від десяти кілограм. Также не забуваємо, кучка є по малим продольним. один М шістдесят один, один А шістсот шістнадцять. Ну, разне состояние, разні ціни. От чотирьох тисяч гривень. Е, бабулети теж є від чотирьох тисяч гривень. один М шістдесят один, ну і так далі. Я думаю, хто шаре, той шаре. По метізам опять не добрався. Тут пройти ніде. Дальше, по метчикам. Що я вам хотів сказати, дядьки. Багато було запросів, ну їх і небагато осталось. сто гривень кілограм. Як у нас происходит сто гривень кілограм? Дивіться, а так загребущою рукою беру. Ось отак от. Отак ось гребанув. Положив на веса. Що у нас? один дев'яносто шість. два кілограма. Ось, о, отакі крупненькі мітчики. Надо там десять кілограм. Отак от ще взяв. Ось, дивіться. Ось. О. Все, що попалось, все ваше. Що у нас тут? чотири і сім кілограми. Ну, таке воно щось гуляється. От, ось о, вам мітчики на п'ятсот гривень. Шикарно, шикарно. Всі підряд. Бо вчора як почали скидувати оце список Шиндлера, мені отакі, отакі, я вас повністю розумію, що всім хочеться хазяйські е, метчики, щоб там от шестерки, ну, грубо говоря, там до вісімнадцятого. Мені теж такі хочеться, бо іноді самому надо, ну, що маємо, те маємо.
Там, наприклад, е, кабани сильно такі можу не ложити. Ми їх отдельно там продамо. Ну, блін, що попадеться, все ваше. Я думаю, суть ви поняли, да? чотири шістдесят вісім. От, грубо говоря, на п'ятсот гривень. Шикарно, шикарно. Е, талька, ой, талька. Це хрень. сімсот гривень. Е, короче, на рух, на, на... Ви поняли. Є отака матня, приспособа сотий патрончик з обратними кулачками і з бабкою. Я за неї просив шість п'ятсот і можна торг до усрачки, от просто до, до усрачки. Може, хто хоче кулачки. О, Люсьєн, Люська, а ну йди сюди. Іди сюди, курва. Е, там питали, що це в неї. А ну дай, Люська, за шишка, стой. Її треба все інспектувати. Це в неї з дитинства <laughs> така шишка, воно як лімфовузел. І так можна шишку ганяти. <laughs> Каже, що робиш? Люськи шишку ганяю. Бачите, воно як лімфовузлик. І оце <laughs> таке, бачите. Ай ти курва, еквілібристка. Можете їй теж лайкосик поставити. Так, патрончики. Оця от куча, грядка за соточку американську. Дво двісті п'ятдесят всі двісті п'ятдесят тут і польські, венгерські, славянські, румунські, які хочеш нахрен. Е, двісті кілограм їх тут почти. За соточку. сто баксів. Так, не забуваємо. Завали. Це шістнадцять ка двадцять п'ять, один ка шістдесят два, шістнадцять ка двадцять. А, один гвинтик треба відправити. УДГшка з сто шістдесятим патрончиком. чотири п'ятсот можна торг. Плита дебела, е, люнетики, е, різці на відро. Дивіться, скільки різцов. Так же само вибираю всі підряд. Всі підряд. Отак. Грибанув, все ваше. Ну, продажа хоча б від десяти кілограм. Ну, на п'ять кілограм, ну там нічого просто ні на що глянуть. Хоча б від десяти кілограм. А вообще шикарно так відро. Дивіться. Так, дванадцятилітрове відро, все, що попало, все ваше. Погані я откидаю, де сверхпогані. Може, ми їх вообще там за дешево продамо. Е, от, сімдесят гривень кілограм. Ну, тут тридцять кілограм ви берете за двушечку, вже соточку зекономили. А там хоч десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілограм, скільки вашій душі буде угодно, хоч сто кілограм. Вот. Не забуваємо такі тісочки, хороші з трубою по тисячі вісімсот. Можна торг, е, коробка. Тоже хтось питав, це, ай, чуть пальця не зажувало. З фрезера. Не знаю, воно так должно, не должно ходити. Но состояние її шикардосне. Вон, бачите, не розбите, не побите. Якогось фрезера колона два М сто дванадцять, тисяча п'ятсот гривнів. Ну і в принципі все, да, Люсіко?
Е, ну, діди, дай пройду. Также стрілки не забуваємо. Давайте сьогодні їх пустимо в акцію. Хто забере всі двадцять чотири штуки, по сто гривень отдам. По сто гривень дві чотириста. Фрезер ен ге еф Ш три з хоботом Ш чотири. Кусочок отакої сверлілки, воно важуче, за соточку американську. Ну і запчасті. Бо там теж питали, що є запчасті. От що є там фартух. Вот это, вот это станина, э, эн эс есть. От бачите, як я вам показував. Тут, ну, не в два рази менше, ну, чуть-чуть поменше станина. Колона без рейки. По полторушечки Т В три на розрив тинь, супорт, малопродольна станина. Ну, коротше, все, що ви бачите, все на розрив ен ге еф Ш чотири. Тоже, може, кому що надо, якісь запчастюльки. А, не забуваємо за цю шайтан-машину. Шайтан-машина за чотириста американських грошей. Е, Обзорчик на неї був, якщо кому надо, зроблю дополнительний. На цьому, в принципі, все. Е, Кому що цікаво, пишіть на Viber. У нас, як завжди, оплата йде на ФОП. Е, Если кому надо дополнительные фото, видео, то сделаю, но без маразма, що там тоже за одну хрень вчора хтось писав. Зроби мені тридцять три заміра, тридцять три фотографії, і от это, поняли, починаються кардібалети. Через час людина написала: есть, есть, купляю. То есть, як сказати, предпочтение, не знаю, як воно українською буде, предпочтение, е, перевага, о, перевага надається тим клієнтам, хто чим менше мозги делає, тим більше у вас шансів купити. Тобто, ну, я думаю, ви поняли смысл. Там є ця балабуха, хто знає, куди вона і що вона. Там, якщо плюс-мінус щось надо заміряти, я сделаю. Но не, блин, там расстояние от пола до центра, до середини, длина, ширина, висота, а сфоткай мені знизу, сверху, снутрі, а постав мені їх, покрути, і, коротше, починаються такі кардібалети. І е, саме головне, якщо мені підійде, я куплю. От коли діалог починається з таких слов, мені вже не хочеться нічого робити, тому що чоловік не знає, що воно і куди його втулить. І типа, якщо мені підійде, я куплю. А я кажу, а якщо не підійде, то не, не, не куплю. Кажу, так а смысл цих телодвижений? Коротше, це сложно, це, це поймуть тільки торговці. Хто торгує, це вам там за кадром на- лежа на диванчику в теплі, хорошо. Е, дивіться, як воно тут все легко і просто, коли, блін, щось я опять оце розгавкався. Ну, це так, треба іноді вибалакуватися, бо у робочі моменти не всі розуміють це. Я ж кажу, хорошим людям можна і договоритися, і пофоткати, і скинути, а коли ото починають вони, а вдруг, а може бути, мені підійде, а може якось отак, а може в розсрочку, а отложить мені на два місяці.
Ні, устраює, купили, оплатили, у нас оплата на ФОП. Все, всім пока, не забувайте підписуватися, бо хто не підписався, без ніштячка остався, да? Не відкрий, бачите, як плотно воно все, воно вже жде свого хазяїна нового. Всім пока.